Сьогодні позачергову сесію Смілянської міської ради скликала група депутатів. Причини такого засідання пояснив депутат Володимир Примак. Головне, на його думку, що міський голова Сміли відмовився на їх прохання скликати сесію з питання виконання рішення суду щодо поновлення колишнього секретаря ради Віктора Федоренка.
Відповідно до вимог регламенту міської ради, в разі відмови міського голови скликати сесію з даного питання, то депутати можуть скликати сесію за власною ініціативою. Я вважаю, що така підстава є, тим паче, що ми отримали відмову категорично, що він скликати не буде з цього приводу. От, хоча рішення абсолютно інше, ніж те, що виносились. От, тому, скажімо, ініціативною групою вас було запрошено для того, щоб провести позачергову сесію за ініціативою депутатів.
Ініціативна група депутатів запросила своїх колег на засідання для розгляду порядку денного із чотирьох питань, але твердять, не лише це стало причиною. Криза, на їх думку, у Смілі набагато глибша. Потрібно навести лад в керівництві міста, наголосив Примак.
От ви всі бачите, що у нас відбувається в місті. У нас, по суті, паралізована робота міської ради. У нас міський голова десь завжди знаходиться на гастролях, а Константин Іванович, він взагалі як невловимий бджол.
Лікується.
От. Незрозуміло. В нас на носі опалювальний сезон, у нас кризова ситуація з подачею тепла. В нас дуже великі проблеми по водоканалу, по водопостачанню. І, скажімо, виконавчий комітет на ці питання ну ніяким чином не реагує, тому що ну, незрозуміло, до чого ми дійдемо. Тому потрібно, так сказати, оскільки <clears throat> міська рада являється, так би мовити, найвищим органом в місцевому самоврядуванні, рішення її сесії носять обов'язковий характер.
Ні? А ну, подивись.
Тому, я ж кажу, я пропоную ці питання якимсь чином вирішувати. По-перше, якось, знаєте, потрібно навести лад в керівництві.
19 депутатів були присутні у залі. По цьому сесію відкрили та обрали головуючого. Довірили й далі продовжувати ведення сесії депутату Володимиру Примаку. Першим розглянули питання про підтримання апеляційної скарги Примака на рішення Кам'янського районного суду Черкаської області від 22 червня 2016 року та обрали його представником Смілянської міської ради для підтримання цієї апеляційної скарги в Київському апеляційному адміністративному суді.
Спеціалісти юридичного відділу, переконані депутати, підпорядковані міському голові, тож не можуть незаангажовано представляти інтереси міської ради в суді. Хоч і розділили це питання на дві частини та проголосували все одноголосно. Перед розглядом другого питання порядку денного про виконання рішення Смілянського міськрайсуду від 30 серпня цього року в частині негайного поновлення на посаду секретаря Смілянської міської ради Віктора Федоренка оголосили перерву на 10 хвилин. Коли зібралися згодом, кворуму депутатів у залі не було. Тож головуючий оголосив перерву у роботі позачергової сесії на невизначений термін. Проте депутати, які не були запрошені на це зібрання, мають свою думку стосовно легітимності позачергової сесії.
Сьогоднішнє зібрання в малому залі сесію назвати ми не можемо, оскільки частини депутатів, і я так само телефонував своїм колегам, про неї не було навіть повідомлено. Оргвідділ нікого не обдзвонював, ні порядку денного не було оголошено. Тобто фактично в малій залі зібрали лише тих депутатів, які потрібні.
Подальші якісь дії депутатів?
Ну, попередньо депутати домовилися, що пишуть до обласної прокуратури по даному випадку, що стався, бо фактично, що самовільне захоплення влади відбулося в місті Сміла.
Сьогодні відбувалася позачергова сесія міської ради. Чи були ви на неї запрошені і як ви оцінюєте діяльність своїх колег?
Ну, згідно регламенту міської ради, сесію збирає або секретар міської ради, або міський голова. Ну, при нинішніх живих, скажімо так, міському голові, да, керівниках і секретарю міської ради сесію ніхто не збирав.
Керівника.
Мене жодним чином не було про це повідомлено. Я дізнався через півгодини про те, що в залі рад відбувається, в малому залі відбувається якась там сесія міської ради, і кимось там ініційована. Тому я вважаю, що відповідно до регламенту це не проведення сесії, це щось незрозуміле ні для мене, ні для моїх колег. Тому я планую завтра звернутися з заявою в прокуратуру про перешкоджання моїй депутатській діяльності.
І те, що там відбувалося, ви не знали про порядок денний цієї сесії?
Я поняття не маю ні про порядок денний, він не був ні скинутий на електронну адресу, він не був обговорений. Ці питання виникли самі собою, це ініціатива когось одного там чи двох якоїсь групи депутатів. Тому я цього порядку денного не бачив і повідомлень про сесію не надходило.
Костянтин Іванович, сьогодні в малій залі збиралася група депутатів. Чи можна це назвати позачерговою сесією? Як ви ставитесь, чи запрошували вас туди?
Ну, по-перше, мене не запрошував точно ніхто туди. По-друге, вчора, наскільки я пам'ятаю, зайшов Петро Іванович Абажай і так трохи зухвало, мабуть, сказав, що він хоче, щоб була сесія. Чому, як, ніякого листа, нічого не приніс, хоча йому пояснили, що сесія може бути ну, розпорядження повинно бути міського голови, але він проігнорував це і незрозуміло. Він навіть не зайшов до мене, хоча він голова моєї фракції. Але разом з тим я хочу сказати, голова моєї фракції, я місяць назад ще написав про вихід з цієї фракції. Коли ще не було там ні Тернавського, ні Бердецького, я написав, але чомусь мою заяву так і не розглядають. Тому от мій поки що голова фракції, на жаль, навіть не зайшов до мене в кабінет і не повідомив, що він хоче провести, ну, начебто сесію. При цьому документів теж, знову ж таки, ніяких не заніс.
Угу.
Оце так.
То чи можна вважати її легітимною?
Ну, по-перше, я кажу ще раз, сесія може бути скликана, там же є декілька варіантів. Але один з варіантів, по крайній мірі, вони повинні були попередити.
Угу.
Перше, занести лист мінімум з 12 підписами, що вони хочуть провести цю сесію. І потім міський голова має 2 неділі або провести сесію, або відповісти, надати відповідь якусь. Наскільки я знаю, от я 3 дня виконував обов'язки був мера, я ніяких листів, по крайній мірі, не бачив. Понеділок, знову ж таки, я повторюся, але понеділок був Абажей, і він навіть не зайшов і мене не попередив. Таким чином, депутати взагалі не були попереджені про це, і розпорядження міський голова не видавав. Таким чином, це сьогодні було просто. Зібралися люди, депутати деякі, і просто поговорили про, мабуть, про проблеми. Я не знаю, про що вони говорили, але говорили.
Угу.
Оце так.
І тобто рішення, прийняті ними, не можна вважати дійсно прийнятими?
Ну, наскільки я знаю, що у них було сьогодні 2 рішення. Одне з рішень, я знаю то, що було про те, що поновити пана Федоренка. І знову в нього не хватило, чому оце зібрання розійшлося, тому що у нього не хватило знову 19 голосів для того, щоб його поновити. Уже б не позорився Віктор Антонович, вже б дочекався апеляції, вже потім почав робити свої дії. Ну, зараз я кажу ще раз, знову опозорився в черговий раз. Просто вже я не знаю, скільки можна.